Відважний військовий, який тричі утікав з полону, бідняк, що мав європейську відомість, творець безсмертного образу благородного мандрівного лицаря, його звали Мігель де Сервантес Сааведра, письменник, який прославив іспанську літературу. Мігель де Сервантес народився 29 вересня 1547 року у місті Алькала де Енарес. Його батьки, Родріго де Сервантес та Леонора де Кортінас, були збіднілими дворянами. Батько письменника, який страждав на глухоту, був мандрівним лікарем, головою великої, але дружньої родини, у якій, окрім Мігеля, було ще п'ятеро дітей. У пошуках заробітку родина оселилася у Вальядоліді, тодішній офіційній столиці королівства. Там і пройшли шкільні роки Мігеля. Він отримав освіту у колегії єзуїтів. Продовжив її у Мадриді у відомого педагога-гуманіста Хуана Лопеса де Ойоса, який став і літературним хрещеним батьком Сервантеса. До того часу родина письменника остаточно розорилася, тож Мігель був змушений влаштуватися на службу до надзвичайного посла Папи Римського Пія V монсеньора Джуліо Аквавіва і Арагона, з яким він у 1569 році прибув до Рима. У 23 роки, прагнучи взяти участь у відбитті турецької агресії, він вступає до іспанської армії, розквартированої в Італії. За 5 років, проведених в рядах іспанських військ, Сервантесу вдалося відвідати Мілан, Болонью, Венецію та Палермо, добре пізнати не лише життя італійського народу, але й познайомитися із багатою італійською культурою. Він зачитувався творами Данте, Петрарки, Аріосто, Боккаччо, вивчав античну літературу та міфологію, священне писання та літературу Сходу. 7 жовтня 1571 року у морській битві при Лепанто Сервантес хоробро бився та отримав 3 вогнестрільні рани. З того часу він більше не володів лівою рукою. Як казав сам Мігель, до вящої слави правої, підкреслюючи важливість та значення своєї літературної діяльності. У вересні 75-го року письменник разом зі своїм братом Родріго вирушив до Іспанії на борту галери «Сонце», яка по дорозі була захоплена піратами. У жахливому алжирському полоні Сервантес провів 5 років, тричі намагаючись втекти. У вересні 1580 року 33-річний Сервантес був викуплений з неволі своїми родичами, які зібрали для цього останні гроші. Повернувшись на батьківщину, Сервантес починає писати патріотичні драми та видає пасторальний роман «Галатея». У 37 років Мігель одружився із 19-річною Каталіною де Саласар і Паласіос, хоча пристрасний ідальго вже мав позашлюбну дочку Ісавель де Сааведра. Бідність змусила його залишити літературу та влаштуватися комісаром по закупівлям для армії, а потім і збирачем податкових недоплат.
Але недосвідченість письменника у фінансових справах обернулася тюремними ґратами та багатолітнім переслідуванням владою. Сервантес повертається до Вальядоліду, де у 1605 році видає першу частину свого знаменитого роману «Хитромудрий ідальго Дон Кіхот Ламанчський», який приніс автору любов іспанського народу та літературну славу. В цьому творі, друга частина якого вийшла лише 10 років по тому, Сервантес показав зіткнення ідеальних прагнень людського розуму зі світом користі та самолюбства. Дон Кіхот і Санчо Панса увійшли до ряду вічних образів світової літератури. Сервантес переїжджає до Мадрида та активно займається літературною працею. У 1613 році виходять його наглядацькі новели, у яких письменник змальовує картину сучасних звичаїв та пропонує читачеві перебудувати життя на моральній основі. Останнім твором Сервантеса став роман «Мандри Персілеса та Сихізмунди», який він вважав своїм найкращим творінням. Найяскравіший представник золотого віку іспанської літератури Мігель де Сервантес Сааведра помер у злиднях 23 квітня 1616 року у віці 68 років. Він був похований за кошти братства рабів Найсвятішого Причастя, до якого він вступив за кілька років до смерті, щоб заручитися матеріальною допомогою та покровительством впливових членів братства. Великий письменник прожив довге та цікаве життя. Сервантес пам'ятав останні роки правління Карла V, був безпосереднім учасником подій царювання двох Філіпів та свідком поступової втрати Іспанією світового панування. Поету та солдату, легковажному та мрійливому, не вистачало житейського уміння, і він не діставав ніякої матеріальної користі з жодної своєї військової кампанії, жодного зі своїх літературних шедеврів. А пам'ятник із написом «Королю іспанських поетів» йому встановили лише через два з лишком століття.